Останні новини, що Трамп трошки міняє там свою позицію. Да. Ну, фокус Європи зараз на те, що так само не минеться, треба щось предприймати, якісь речі, і більше допомоги Україні треба. Да. Ну, таку християнська спільнота теж піднімається в молитві за Україну. Да. От, я сам тільки приїхав, цілий місяць був по Європі. От, і, ну, люди сьогодні переживають якось там, ну, по-різному є, в різних странах по-різному, але, ну, бачу, що зараз накаляється обстановка, да, через ті дії, які були, що всі бачать, що Росія просто так не остановиться, її тільки силою можна остановити, да. Вона боїться сили.
Війна в Ізраїлі, з Ізраїля з Іраном. Що Україні збираються виділити 100 мільярдів євро на відновлення.
Не дуже.
Чому?
Навіщо?
Ну, щоб знати, що в світі відбувається.
Ну, дещо слідкую, але не дуже цікавлюсь.
Україна ж не існує взагалі одна. <clears throat> Світ дуже зараз взаємопов'язаний глобально. І Україні важливо мати підтримку зараз. Тобто, якщо у нас підтримка буде міцна і у нас союзники будуть сильні, то Україна вистоїть.
Щоб бути інформованим. І це ж, як так кажуть, для нас самих же, щоб потім знати, що робити, як діяти в той чи іншій ситуації.
С каждым днем все веселее. А я смотрю, сейчас Азербайджан напрягся вместе с Турцией. Так что я не удивлюсь, если война сменит вектор. Вот и все.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому важливо вивчати не тільки всеукраїнські новини, а й світові?
Потому что, ну, как говорится, по одному органу всю болезнь не оценишь. Надо все изучать.
Дуже багато катаклізм, дуже багато горя у людей. Не тільки у нас війна, а у деяких буває ще і пожежі, і ливні, і потопи. Ну, в общем, це засмучує трохи. Але це дивимось, благословляємо тих людей, хто постраждав. Тільки поміч наша від Бога.
Нема коли нам слідкувати. Чого? Ну, тому що, знаєте, замкнутий трикутник. Будинок, праця, діти. Так що якось ні. Не слідкуємо, якщо чесно.